Усім привіт! Вітаю в новому відео. Згадала, що я, <laughs> коли починала свою програму схуднення, я не стала на ваги і не дізналась свою масу. То сьогодні я виправила цю ситуацію. Ось так виглядають 77 кілограмів. У мене зріст 1,68 м. Навмисне фіксую, щоб потім можна було порівняти. Сподіваюсь, гарно чути, гарно видно. Я ще не зовсім <laughs> навчилась знімати ось так в дзеркало. Зараз у нас дощ, а я йду в Аврору. У мене сьогодні вихідний, дощ не дощ, а з іншого боку, я згадала, що весна пройшла повз, у нас тут поряд є дуже гарний парк. І думаю, піду познімаю під дощем. Візьму вас з собою. У Аврорі нічого такого особливого не помітила. Є в наявності ось ці контейнери, просто супер якість, щиро рекомендую. Ось такі чайнички з'явились, але не знаю, у мене бамбукова кришка з металевим покриттям, а тут просто бамбукова. Як вона довго витримає гарячу пару, Ось такі органайзери по 39 гривень з'явились. Також можна звернути увагу на ось такі банки скляні по 69 гривень. У мене такі є, також дуже класні. Нові вази досить симпатичні, ще й вартість така невелика. Мені сподобалась ось ця сіра, також ось ця прозора, дуже класна ціна. Поки монтую відео, вирішила зайти на сайт Аврора і подивитись, чи є в наявності в інших магазинах мого міста ось ці контейнери, які я постійно хочу докупити, мені їх потрібно більше. І випадково побачила ось такі контейнери, які я купувала в Епіцентрі, але я помітила, що вартість набагато менша, я точно не пам'ятаю. І зайшла на сайт Епіцентру, і ось що виявляється: два абсолютно однакових органайзери, один в один розмір, той самий виробник. У Аврорі 129, у Епіцентрі 184. І, відповідно, ось такий у Аврорі 88 гривень, у Епіцентрі зараз по акції 114, а повна вартість 159. Різниця дійсно суттєва, тому зверніть увагу, бо ці органайзери дуже якісні, дуже класні, і можна замовити онлайн, а забрати вже в магазині, і коли доставка в магазин, то вона безкоштовна.
Ну що, я повернулась із Аврори, докупила деякі органайзери, зараз покажу. Хотіла придбати ще один ось такий, мені таких потрібно 4, хоча я підозрюю, що мені їх потрібно буде ще 4. Не було такого кольору, був тільки ось такий і такий ніби як коричневий, світло-коричневий, але я так подивилась, в принципі, ці мені також повинні підійти. Бо я вже так довго збираю ці органайзери для того, щоб одним махом, як кажуть, все організувати, що вже в мене немає часу це все відкладати, тому взяла ось такі. Ці в мене були, до речі, із АТБ, вже я давненько їх купувала. І у Аврорі з'явились ще ось такі органайзери. Вартість я зараз пропишу на екрані. І я так подивилась, вони мені також підійдуть. Щось таке я шукала. Ці органайзери я купила в Аврорі вже давно і зараз буду їх наповнювати. Це, до речі, свічка теж із Аврори.
Але вона мені тут більше як для декору. Універсальний засіб для прибирання, тут спирт, оцет і вода. Ще мені потрібен скотч і ще візьму свою улюблену мікрофіброву серветочку. Так, ну а організовувати ми будемо ось цю шафу. Ось така в мене підвісна шафа. В мене є відео, як ми її замовляли. Також ми її самі збирали. Так, і ось тут мені потрібно все організувати. Ось так все виглядає. В принципі, а як воно може виглядати, якщо безліч засобів, по-іншому, як їх розподілити? Звичайно ж, буде такий візуальний шум, але ця шафа постійно закрита, тому, в принципі, нормально. Але що я хочу організувати, це дрібні якісь засоби, які постійно падають, це незручно, плюс якось систематизувати. Наприклад, у мене тут є такі, ну, типу, як аптечка, то я хочу їх окремо. Ну, одним словом, хочу тут навести порядок. І ось тут у нас є розетка, сюди під'єднана база для зубних щіток, дуже зручно, щіточки постійно заряджаються. І ще ось сюди я вмикаю або вирівнювач для волосся, або фен, і воно все так компактненько ось там знаходиться. Не знаю, як мені ось цей закрити дріт, тому що він там, ну так, не дуже гарно виглядає. Потрібно щось туди вигадати, хоча його за різними засобами майже не видно.
Baby, every day I wake up, I'm just trying to feel my feet, trying to feel anything. But then I see you over there smiling, and it all comes back, it all comes back, it's rushing in.
Кращого способу зняти етикетки, ніж розігріти феном, я не знаю. Усі контейнери буду протирати універсальним антибактеріальним засобом, який готую сама. І ось ця мікрофіброва серветка дуже добре вбирає вологу, взагалі не залишає розводів, і вона, до речі, з копієчки.
Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause I want you to be my Valentine.
Have you got something to say now? 'Cause I've been holding my breath. I've got a bad habit of talking too much, and it usually ends in regret. But then I see you over there dancing, and it all slows down, it all slows down. I'm rushing in now. And I've been trying to find my nerve endings. Won't you come on over later and waste all of my precious time? Is this what it looks like, honey? I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause I
Перед тим, як щось організовувати, я все знімаю з полиць, незалежно від того, чи це кухня, чи ванна, чи просто одяг в шафі. Я завжди все виймаю, протираю від пилу і починаю заповнювати тими речами, які 100% потрібні. По пріоритетності заповнюю простір, а те, що залишається, я відставляю. І через деякий час, якщо я їх не використовую, то вони йдуть на вихід. Це у мене самоклеючі шпалери. Я завжди тримаю вдома шматок саме білих шпалер, і ними дуже зручно заклеїти різні недоліки на меблях, особливо всередині, коли, наприклад, ми в шафі щось переробили і залишились отвори. Ось ці шпалери класно маскують, бо в мене усі меблі білі, тому вони мені ідеально підходять. Обов'язково потрібно прогріти шпалери феном, тоді вони міцно тримаються і їх взагалі не помітно. Хочу за допомогою двостороннього скотча приклеїти базу для зарядки зубних щіток. Вона буде стояти на одному місці, не буде рухатись, заважати і буде все виглядати охайно.
over there smiling, and it all comes back, it all comes back, it's rushing in. I've been trying to find my nerve endings. Won't you come on over later and waste my time? Is this what it looks like, honey? I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause Won't you be my Valentine?
Так, ну, поки що мені все подобається. І в мене що залишилося? Значить, потрібно ще ось ці засоби організувати. Тут у мене така дрібна декоративна косметика і аптечка. Аптечка, в принципі, все ось так і залишиться, мені здається. Зараз я тільки подивлюсь, де воно буде краще виглядати. Так, у мене є ось такі два контейнера прозорих. Можливо, я їх теж приклею до полиці, але для того, щоб приклеїти, потрібно точно вже вирішити, де вони будуть стояти. І ось тут у мене ще повна косметичка пробників. Я їх теж буду зараз викладати, бо коли вони ось так в косметичці лежать, там вони і залишаться.
She left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Got me back in on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah, she left me so incomplete. She left me so incomplete. Yeah, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah.
Так, ну, <laughs> в принципі, нічого не змінилось. <laughs> Вигляд майже такий самий, але користуватись, мені здається, буде зручно. Хочу ще купити ось такі прозорі, бачите, як гарно. Їх ніби немає. Тут теж без нього ось ця косметичка впала б, а так вона ось тут собі стоїть добре. Ще є місце, я її теж приклею. Так, ну цю я не буду приклеювати, тут, в принципі, і так нормально.
Так, і ось, до речі, ось ці сині на полиці чоловіка теж дуже гарно виглядають так. Ніби там вони і були, і так ніби й непомітно. Тому, якщо вам потрібні такі органайзери, щиро рекомендую. Ну і ви ж розумієте, що вони в мене тут прилипли. Я навмисне не робила задню стінку із фанери, а щоб вона була саме ось така. І тепер дуже класно і зручно до неї щось приклеїти.
Теж дивіться, як гарно дивляться ці органайзери ось тут. Свічечка.
На вечерю готую м'ясо по-французьки. Філе було замариноване у соєвому соусі. Відбиваю м'ясо. Подрібнюю гриби на такі слайси, буду смажити. Смажу зовсім недовго на топленому маслі. Далі нарізаю цибулю і буду змішувати її зі сметаною. Сметану можна трішки підсолити. Змазую пергамент топленим маслом, викладаю шматочки філе рівним шаром, потім спеції, сушений мелений часник та чорний мелений перець. Усе рівномірно розподіляю і випікаю 20 хвилин при температурі 180 градусів. А це ми вже з Валерієм граємось перед сном. А я вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.